Всім привіт! Пропоную вам нашу нову поставочку. Це шкарпетки чоловічі та жіночі універсальні Reebok. Вони йдуть всі в упаковках. Упаковки є по 3 та по 5 штучок, ні, по 6 штучок. Ближче вам покажу види, які є. Це ось такі короткі носки. Вони по 3 штучки в упаковці, розміри 40-42. Такі вони є в чорному кольорі, в білому. Такі носки до шкарпетки, верніше, до щиколотки. Є розміри також 40, 42 і 43, 45. І ось такі невидимі шкарпетки, тобто як сліди. Вони йдуть у нас також в двох розмірах 40-42 та 43-45 в різних кольорах. Там чорні і є кольорові. Всі вони у наборах є. Даний лот у нас коштує 3432 гривні. У ньому є 126 пар або 36 упаковок шкарпеток. Одна пара в середньому виходить 27 гривень. Замовляйте даний лот і такі подібні лоти у наших менеджерів. Заробляємо разом.